Зустрічайте! Влад Дацик, командир штурмового взводу 3-ї ОШБ, який в запеклих боях просувається по бахмутських флангах. За 1,5 роки Влад отримав 8 нагород, в тому числі й орден за мужність 3-го ступеня, який вручив Володимир Зеленський. Взвод Дацика, який називають десептиконами, є одним з найефективніших і найбезстрашніших на лінії фронту. А тепер увага! Всі, хто не готовий без прикрас почути про реальність роботи штурмовиків, вимикайте відео, бо Дацик слів не підбирає. Ну і все одно перегляд ми вже з вас отримали. Хоча лайк за Дацика все ж таки поставте. Від душі в душу. Обов'язки взводного.
Взагалі, взводним він вважається, ну, офіцери, їхня задача сидіти на КСП і безпосередньо керувати через дрони, давати команди, все тому подобне. У нас в 3-й штурмовій бригаді в основному всі взводні стараються ходити з особовим складом на штурми, в першу чергу для того, щоб морально їх підтримати, показати, що всі на одному рівні, щоб підлеглі могли їм довіряти. От в мене в першу чергу було це зроблено для того, щоб пацани мені довіряли, що, знаєш, я їх не посилаю на смерть, бо ми всі однакові. Саме головне показувати їм, що нема чого боятися. З самого початку був такий страх брати відповідальність. Іменно відповідальність говорити бійцю, куди йти, що робити. Тому що я боявся, що я вдруг не так неправильно скажу, і його задвохсотять, і це буде на моїй совісті. Це вже, знаєш, воно з опитом чуть пройшло декілька штурмів, і я вже просто на уверених. От я знав, якщо я йому скажу, зроби оце, оце, то все буде чітко. Поки що не було такого, щоб я комусь сказав, зроби ото, ото, і його задвохсотили. Все пройшло з часом. З кожним штурмом я опрацьовував, я розумів, що я правильно роблю, що я неправильно роблю. І мені постійно кожен штурм давав більше впевненості в собі. Сразу, от я бачу, все, я говорю, вони роблять. От не було такого, щоб я ставив якусь задачу, там зачистити якийсь бліндаж, кудись зробити перебіжку, і щоб мені сказали, типу, та її мене уб'ють. Пацанів максимальна довіра. Вони просто це роблять, вони на уверених це роблять. І я ними з приводу цього дуже горжусь. Були случаї, коли я брав під своє командування другі штурмові групи, тому що їхні командири вилітали зі строю, там, хто міг 200, будь-хто 300.
І вони всі слухали.
От слухали, не було такого, що хтось сказав, та я їб слухай.
В якому бою тобі стало дійсно дуже страшно?
Під Києвом. У мене тоді, щоб ти понімав, даже почалася ця паніка. От мандраж, я розумію, що я не можу нічого зробити. Воно, во-первых, що холодно було, обстановка тоді не сама приятна. От я розумів, от мені тоді було піздець як страшно. Я сидів на правому флангі, просто отак на пагорбі. Біля мене тоді ще нікого не було. По нам постійно працювала артилерія, і на нас вийшло 40 чоловік морської піхоти штурмувати. І непонятно, з якого дома, з якого угла вони вилізуть. А із укриттів тільки був профлист на заборі, і все. В тебе із зброї це просто автомат Калашнікова, 4-5 магазинів і все. От, типу, оця сама обстановка, яка відбувалася, от вона і накрутила страх. Бо не було увереності, що все буде хорошо. Нема таких людей, що От у них нема страху, всіх є страх. Деякі вміють його контролювати, а деякі не вміють його контролювати.
Як ти контролюєш страх?
Я постійно думаю, що зі мною нічого не буде. От, типа, я себе завжди так настраю, що все буде чітко. От і я стараюсь не думати о последствиях, просто робити. Саме, от, типа, не скільки страх, скільки переживання відбувається перед штурмом і на закріплення на позиції. Перед штурмом чого? Тому що ти грузишся в техніку і ти не знаєш, як ця техніка доїде. Чи водитель провтикає висаде не там, де треба, ти вискочиш, тебе розстріляють. Ілі тебе заптурять і ти заживо згориш в тій техніці. А коли відкривається апарель, ти вибігаєш, все, от просто все уходить моментально. І ще такий страх, можна сказати, після того, як ти все закінчив, все отштурмував, все хуй пройшло. Ти закріпився, і по тобі гасить артилерія. І ти отак сидиш і думаєш, їбать, обідно, тут весь штурм пройшов, а хуй на тебе ще якась 120-ка зажмурить, або подриває ті ноги.
Англійська прем'єр-ліга, італійська серія А, іспанська Ла Ліга, німецька Бундесліга, ну і звичайно ж, рідненька УПЛ. Всі топові футбольні чемпіонати вже стартували. Кваліфікація Єврокубків у самому розпалі. Сезон набирає обертів. Тому для всіх любителів футболу Favbet надає бонус на перший депозит 10 тисяч гривень, які ви можете забрати за посиланням в першому закріпленому коментарі під цим відео. Слідкуй за улюбленими командами, підтримуй українське та будь всередині гри разом з Favbet. Ви брали участь у непідготовленому штурмі?
Це, коротше, ми тоді взагалі не мали брати участь в штурмі. Я був в Києві на зйомках фільму, а штурм ось мався бути. А для того, щоб якось було на нього попасти, це треба було зарані себе подати, щоб внесли в БР, приготуватися. Ну, цього всього не було. Мені сказали сразу, ти і твоя група не штурмує, там буде декілька людей тільки в резерві. Штурм тягується, тягується, я дивлюся, ну, я вроді вспіваю, ну попробуй, типа. Пацани були в отпуску. І ми це приїжджаємо 26 числа, штурмовим групам доводять їхню задачу, я такий кажу, ну я ж іду. Ротний каже, ти не йдеш, ти тільки приїхав, тебе не вспіли навіть внести в БР, як ми тебе типа відправимо. Каже, не переживай, я за 2 дня це все зробив. Давай так, ти будеш самий крайній резерв, якщо ніхуя не вийде, то тоді може там на закріплення підеш або ще щось. Тоді було все так построєно, був уверений до останнього, що ми як штурмова група ну не будемо задіюватися. Я був уверений, що все пройде гладко, а ми просто прийдемо, пацанів поміняємо і там сутки сидимо на позиціях. Ми виїхали на точку накопичення, стоїмо, ждемо. Там уже перша група пішла штурмувати, друга група. І чуємо по радійки, що да, задні підари сібалися. Ну, 15 чоловік прийняло бой. Шторм Z і контрачі, по-моєму, 72-ї мотострілкової бригади. І пацани почали нести потері.
В них пішли 200, 300, і вони просто засіли так на одному місці і не могли продвигатися. І я таки кажу: "Ну, пацан, походу ми поїдемо". І тут ротний каже: "Все, Дацик, типу, собирай групу, зараз приїдемо 113, ви виїжджаєте". Ну, я розумію, там твориться. Я толком ні карту не переглянув, ну, не було підготовки як такої. Просто мене кудись зараз везуть, і мені треба буде щось штурманути. Я так по-бистрому пацанів просадив в емку, типу, хто перший, хто вторий, хто правий фланг, хто лівий фланг. Команда пише: "Ну що, ви двигаєтеся?" А я спрашиваю, як нам покажуть, де нам зупинитися? Типу, там, де ми кинуті, якщо що, перед димами станете 30 метрів вправо, туди, туди. Думаю, о, за***сь. Понятно максимально. Виїжджає М-ка, довго ми їхали, ти оце їдеш, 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 і тут в один прекрасний момент я розумію: о, посадки, зараз почнеться піздець. І тут відкривається апарель, і сразу пулеметчик, сразу в свій сектор, той в свій сектор, пацани розтягнулися. Була головна задача подавити огнем. От максимально використовувати всі вогневі засоби, які в нас є, щоб максимально прижались. Саме більше я переживав, що нас не там висадять, ми не поймемо, куди стріляти, куди двигатися, поняв? Нас висаджують, і в нас починався огонь зразу на 180, отак. І туди, і туди, і туди. Просто. Поки ми не зайшли в посадку, мене птічка все коректувала, дала понімання, куди йти.
Вперед, газ, давай!
І все, і пішла зачистка бліндажу. Бах, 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 бах. Ну, ми дуже швидко пройшли, гранати. Ці ми буквально минут 7-10, мабуть, пройшло. От висадки і до цього.
Це контрнаступ вам, блядь. Ідіть по контрнаступіруйте, не в рот.
Воно прикольно, тому що ти ніхуя не знаєш, нічого не розумієш. Ти, от коли ми висадились, я передивлявся наше відео, я охуєвши був з того, наскільки пацани злагоджено спрацювали. Не було такого: вибіг і стоїть, думає, куди йти, куди бігти, як це було при началі, самі перві штурми з технікою. А це вже пацани, які були там ззаді нас, розказували, каже, я такого навіть в кіно не бачив, як ви висаджувалися. Типу, ну наскільки це було професійно.
В житті ти розпіздяй.
Я по школі був, це, як ти це сказав, такий одірви викинь, такий розп'ячик, грубо говоря. Зараз я такий більш стриманий, більш розсудливий. Ну, для цього є типу, момент, як то говориться, я можу собі дати волю емоціям, типу, погнати і все тому подобне. А якщо воно цього не треба, то не треба. Ну, взагалі, типу, я люблю біса погнати, поисполнять, типа, є. Ну, всьому своє время, своє місце.
Де працював до повномасштабки?
Як і всі військові атошники, в першу чергу за кордоном, це була Польща стройка, яка мені максимально не сподобалася. Спочатку був підсобником, це, коротше, такі великі блоки треба було іноді по лісах на 8 метрів піднімати, на 9. І оце, вважайте, з самого ранку до самого вечора ти муруєш, тому що в нас зарплатня була від квадратури. Чим більше ти зробиш, тим більше ти заробиш. І оце жара, ну, не моє це, як то кажеться. Велика вероятність, що тебе можуть кинути. Ну, це як произошло зі мною. Ми довго бабки вибивали, ну, з трудом ми їх вибили. Після Польщі я ж приїхав, такий думаю, так, давай попробуємо знайти в цьому, ну, якусь в Києві роботу. Я пробував себе пробивати в якісь, ну, охоронні структури, в першу чергу в спецпідрозділ «Булат». Вроді все, по параметрах проходжу, фізпідготовка підходжу, ідеально, все ідеально. А я був тоді, коротше, в кофті, в штанах, і вони такі: в тебе є татуювання? Та кажу, та є пару штучок. А ну показуй, що там. Я знімаю, вони такі: о, ні, друже. Так ти нам весь підходиш, ну по дрес-коду ні. Потім я влаштувався грузчиком в одну із фірм. Я проробив буквально десь 2 неділі, начався ковід. Нас повідправляли всіх по домам, ну зарплатню платили. Я так сижу і думаю, ні, треба щось пробувати, треба щось дивитися. І мені стрельнула мисль в голову, а чого не попробувати робити м'які меблі? Начав в інтернеті шукати, ютубчик, переривати, дивитися. От все, що я навчився, все, що я вмів, я навчився просто через ютуб і те, що в мене було в голові. Перші мої вироби були наскільки ужасні, що я це їх згадую, я думаю, ну як їх мог хто заказувати? Типу, ну це просто ужас. Да, воно вже со временем, там вже через там півгода, там 9 місяців, я вже руку набив, ну в мене правда були дуже гарні вироби. І були постійні клієнти, і записи на замовлення були там на місяць, на півтора. Ну, типу, робота була постійна, максимум до чого я доходив, це я вже ліжка під замовлення робив. Крайнє моє замовлення, це вже почалась війна, у мене було два замовлення недороблених. Там, ну, буквально треба було над одним і над другим посидіти по декілька годин. А я ж поїхав на війну, кажу, напиши клієнтам, скажи, що ти, хоч ми вложилися вже в ці матеріали, все, скажи, ми скинемо повну суму, ну, немає варіанту його доробити. Типа. Вони сказали, ні, ми будемо чекати, скільки треба. І люди чекали там щось до 3 місяців. Я приїхав, були вихідні, я швидко доробив, завісу, установив і сказав, що після цього вже все. Ну, люди стали довольні. Ну, єдине, що мені ця робота ніколи не приносила удовольствия. От я її робив просто за те, що вона приносить хороші кошти.
Люта історія.
Коротше, йшли вже вторі сутки безперервних штурмів у Мірона на позиції. Контакт 5-10 метрів, поняв? І от постійні штурми, от вони постійно от в нон-стопі були. Вони одну групу розіб'ють, слідуща, прийде одна, одна, одна. Бої затягувалися там на 3-4 часа. І був случай, з окопа кричить, може, зробимо перекур? Мірон таки видергує чеку з гранати, вибігає туди, пізду, каже, я не курю, блядь, нахуй.
Він там гранатами скільки людей положив, це просто ужас. Я тоді заходив в той окоп, там руки, там ноги лежать, просто так. Ну аж ну, ти попробуй не докинуть на 10 метрів. У них там скупчення по 2, по 3 чоловіка. Там іменно була м'ясоруба. Я ж кажу, нам оце видавали там на позиції гранати, він оце за ніч їх вирить, прийде і сразу починає по других позиціях собирати. Він оце набере собі два ящики з довольним їбалом, іде собі на позицію. І тільки чуєш, тільки, знаєш, ночі вспишки. Пух, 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 пух. Мирон працює, знаєш, що його штурмують, і в нього все хорошо.
Як ти переніс втрату Мирона?
Я тобі, знаєш, як це об'ясню, як у мене. При самому началі, типу, да, у нас були втрати, ти їх, да, важко переносиш, ну не так важко, як зараз, тому що тоді ти ще не так хорошо знаєш того, знаєш, не так звик до нього. А зараз, коли ти вже з ним пройшов з самого початку війни, вже він тобі став частиною твоєї сім'ї просто. Ти з ним 24 на 7, ти з ним чаще, ніж, наприклад, хтось із дружинами, з дітьми, з батьками. Ти дуже до цього привикаєш, він тобі не раз рятує життя, ти йому рятуєш життя, ви кусок хліба ділите, ви спите в одному спальнику.
Основні три якості штурмовика.
Саме основні не бздіть.
Так.
Желізні, щоб яйця були.
І просто один прекрасний момент щолк, і його немає. І ти розумієш, що його нема, і більше не буде. Ну, це дуже важко. Ну, чим далі, тим хуже. Я сам по собі, я стараюсь не сильно прив'язуватися до людей. Дуже хорошо относюсь, по-своєму люблю, але я все одно держу ту грань, яка мене морально не виведе із строя. Що я знаю, що я це переживу, я буду йти далі, буду далі робити свою роботу, я не впаду в депресію, не зроблю тільки хуже цим. Да, воно важко, ну я все одно знаю, що треба йти далі, треба працювати і без втрат, ну нікуди, це війна. Просто треба до цього трішки проще відноситися. Ну, хто може це, хто не може, кожен по-разному. Я просто себе навчив, типу, я можу. Да, мені важко, ну я стараюся.
Як це штурмувати в меншості?
В першу чергу, головне, типу, мотивація, настрой пацанів. Він дуже рішає. Ми взводом на роту штурмували. В первій позиції вступали з нами в бой, а втора, третя лінія оборони тікала. По 40 чоловік з посадки вибігало. 15 остались приймати бой, а всі остальні свалили. Ну, якщо ти краще злагоджений, краще підготовлений, краще озброєний, впевненіший в собі, не грає ролі, скільки їх там буде сидіти. Ну, понятно, що не проти там 50 чоловік на одній позиції з кучою пулеметів, крупнокаліберних пулеметів і поганою отработкою артилерії. Дуже мотивує, типа, те, що ми знаємо, що хорошо відпрацювала наша арта. Мотивує, що, наприклад, М113 їде біля нас, або там танчик їде, або ми знаємо, що танчик по них відпрацював. Їх це дуже морально давить.
На жаль, до повномасштабного вторгнення, самі того не розуміючи, але українці хоч іноді, а хтось, до речі, і не іноді, але були споживачем російського продукту. Але є позитивна тенденція, і за ці півтора роки більшість українців перестали користуватись російським, а бізнес створив багато продукту, який замінив продукт агресора. Obmify – продукт, створений українцями для українців. Одна з головних цілей компанії – Потиснути російських конкурентів з ринку. Obmify – це сервіс, де ви можете швидко і безпечно обміняти криптовалюту на гривню чи валюту і навпаки. Зручний дизайн, простота у використанні і цілодобова підтримка операторів. Важливо, що всі партнери, представлені на сервісі Obmify, проходять обов'язкову ретельну перевірку, яка дозволяє їм рекомендувати тільки надійні та безпечні обмінники. Обмін крипти – це Obmify. Посилання в описі. Найцікавіший співрозмовник серед полонених.
Дід старий, скільки йому, 55-60 років був. Кажу, ну що ти старий, як дела? Да, я старий, 60 лет. Кажу, ну, кажу, і чого ти, кажу, сюди прийшов? Ну, типа, ми морально не уніжали, ми, типа, нормально. Не було такого, що по почкам нащолкали, ще щось.
Ну шо, старый, как дела?
Совсем старый.
<laughs> Оно тебе надо было.
59 лет мне.
Да я понял.
Він, типа, за внучок. Кажу, за кого? Кажу, ми що твоїх внучок убили? Ні-ні-ні, ти неправильно, каже, поняв. У них, коротше, так построєна система, що якщо ти судимий, то твої родственники, там, діти, внуки не можуть влаштуватися в університет. Він сказав, щоб це зняло, типа, судимость, щоб, типа, було будуще для цих. Він, типа, за убійство, по-моєму, цей мужик сидів.
Там з приводу, кстати, на тому відосі було показано, що ви там подаєте сок полоненим.
А, так то їхній сок був.
А, це
Ну да.
Демоны! А ну на, передай пленным сок.
А ви думали, що я на штурм з собою взяв пак сока, щоб їм дати? Я три пачки уїбав, поки там сидів.
Чи багато новачків не вигрібають службу в штурмовій групі?
Я дуже, типа, кажу пацанам ізначально, які я хочу бути штурмовиком, я нічого не боюсь, я те бачив, я там був, ну, починають наганяти. Ну, вони розказують, я багато дивився відео, я багато з ким спілкувався, мені це хочеться, я уверен, що це буде. Проходить перший штурм, і типи просто гаснуть. Це складно морально. Ти розумієш, що тебе можуть убити в будь-яку хвилину, навіть, ну, там, не в будь-яку годину, не в будь-який день, а от в будь-яку хвилину і з любого місця на 360. Дуже велику роль грає удача і твій морально-вольовий стан. Кажуть, от я не вивожу, я не можу. Типу. Ну, все, в мене приїхав, в мене був водій М113 на лікарняному. В нього під час штурму заптурили М-ку. В нього лопнули барабанні перетинки. Він нормально евакуювався сам, довго лікувався. Він все нормально, все розказував, типу, ну все, готов, туди-сюди, зараз підлічуся, да, в мене проблеми зі слухом, але я можу. Потім приїжджає, в цей же ж день до мене так підходить, типу, Дацик, мені треба з тобою поговорити. Ну, бачу, загружений, страшно. Я знав, що буде зараз говорити. Я ну, кажу, кажи. Я старався себе перебороти, я старався себе настроїти, каже, не, я не можу. І каже, я боюсь. От я боюсь, що опять така ситуація случиться і зі мною щось случиться. Каже, я готовий робити все, що завгодно. Він дуже хороший водій, дуже хороший механік.
Каже, може, щось можна придумати, ну, я вам буду баласт, я зроблю тільки гірше. У мене до нього велике уваження, що він підійшов, це сказав, а не, знаєш, його загнали, ти на нього полагаєшся, що все буде чітко, і він просто підставив під час іменно штурмових дій.
Наскільки важлива роль водія у штурмі?
В першу чергу залежить успішний початок наступальних дій, тому що водій должен знати ідеально маршрут. І не один. Він должен знати запасні маршрути, маршрути евакуації, тому що ти можеш видвинутися, тобі парадіки кажуть, по тій дорогі не їдь, їдь по другій, тому що та прострелюється. І він должен швидко роздуплитися, понять, куди йому їхати. Він должен знати точний квадрат, де йому треба зупинитися, куди йому свернути, тому що зменшить максимально свій силует, щоб його там не заптурили, не за це. Швидко відкриття апарель. Бо були случаї, пробували квадрат, проїхали перві позиції, заїжджали в другі, пацани висаджувались, їх просто жмурили. Ти виходиш з цього, з апарелі, і тебе просто в упор розстрелюють, і все. І ти розумієш, ти просто ніхуя зробив, ти просто в тупу по чиїсь вині зажмурився. Бо хтось проїбав. Хочеться бути максимально увереним. У нас є такі водії, є ахуєнні в третьому взводі німець. Ну, у нього позивний такий німець. Це чоловік, який нічого не боїться і робить все максимально ідеально.
Ну, от, наприклад, да, от такий випадок, що от висадили не там, зажмурили пацанів, водій вижив. Яке до нього відношення?
Не саме лучше. Не саме лучше. Ну, понятно, що його не вб'ють там або ще щось, в тюрму не посадять. Типу. Йому просто з цим жить, поняв? Він просто вже не візьметься за штурвал. Все. Він вже буде морально подавлений, він вже нічого не захоче.
Та перебігай, б***ь! Туда, туда, в окопи! В окопи! Братан, оно окопи, туда, до пацанів! В окоп! В окоп! Я їх спас! Братан, я їх спас!
Звідки ти знав, що прильот буде по позиціям хлопців?
Тоді там був взвод, група «Вовчі зграї», в них вибився командир. І от задача «Вовчої зграї» була просуватися по посадці. Взвод Мірон і ми йдемо по пагорбу, бо там десь там більша квадратура, і там треба було більше людей, більше окопних ліній. Посадка не широка була, і туди пустили одну групу. В них вже тоді пішли 300, їх там залишилось 4 чи 5 чоловік, по-моєму. Я бачу, 120-ка починає лягати в полі. Ну от лягає в полі, ближче до посадки. І вони двигаються, і мені щось отак, я на них подивився. Ну я просто так, знаєш, то іменно той случай, коли ти не думаєш, а просто приймаєш рішення. Я їм дав команду, типу, виходить з посадки, тому що я не хочу, щоб вас зажмурило, не дай Бог. І вони вибігають, ну і так совпало, що якраз туди прилетів, значить, так треба було.
Що ти не терпиш в колективі?
Брехню і коли хтось отлиняє від роботи. І за проявлення страху во время штурму. Це взагалі для мене саме більше. Були случаї, ми штурмували коліно. У мене було тоді 9 чоловік. Дуже ускладняло просування мінірування, бо дуже багато було монок, РГДшок і все тому подобне. Плюс з нами їхала тоді на одному рівні М113. М113 була дуже таким магнітом для всієї артилерії. От все в нас летіло. В нас летіли 120-ті міномети, в нас РПГ летіло, все підряд. Ну ми просувалися, сунулись, помаленьку сунулись. Тільки доходили до розриву, ну що там, 10-15 метрів пулеметчику, ну сам представ. Він починає зачищати, а працював. Хотів чихнути. А працював в районі таза. Ну, типа, якщо ти будеш стояти, то тобі хана, треба сразу лягати. Він в тупу гасив, а нам, щоб відпрацювати, ну, не було куди. Там, или кинуть з подствольника, щоб з подствольника отработати, треба було вибігати в саме поле на 20 метрів. Ми раз попробували, нас прижали, ми откатилися. Подумали, подумали, дождалися, туди чуть-чуть арта вдарила, опять просунулися. Опять він нас зустрічає, ну, ти прижимайся, ти не можеш нічого зробити. Кажуть, ривок делай. Ну, делать рывок. Ти сейчас сделаешь рывок, просто тебе скосять просто посеред чистого поля. Ротний каже: давайте пробуйте з пагорба, вилізіть на пагорб і через дорогу, перебігайте дорогу і ниряйте в посадку. Я такий, ну хорошо, я піду подивлюся. Вийшов я на пагорб, я так дивлюсь, наблюдаю. Отак я сижу, отак іде дорога, і отут через дорогу сразу посадка з пі***рами. Там, ну, буквально дистанція, скільки, метрів 70. Я сидю, думаю, як його зробити. Він каже, ідіть, робіть ривок, киньте дими і дергайтесь. Я такий, сижу, сижу, думаю, не нравиться мені ця ідея. Ну от я думав, там будуть міни, тому що мінірування було страшне. Мені в рації, давайте, ну що там, ну що там, быстрее. А я просто сижу і думаю, як його зробити правильно, як зробити, як зробити, як зробити. Не відповідаю на рацію, розворачуюсь, іду назад на точку видвіження. Сижу, думаю, кажу, ні, пацани, через пагорб не підемо, бо ми все время будемо на відкритій місцевості, нас положать, типа, ну зачем? Кажу, давайте зараз опять так видвинемося і попробуємо, як підійдемо до крайньої точки, виставляємо два пулемета, і одна із груп робить бистрий ривок. Тут до мене підходить один мій боєць і каже, типа, за другого бойця, той не зможе йти, йому, типа, погано. В смислі погано? Його що, ранило? Та ні, ну, а тоді сонце було, ну жара страшна. Ми оце поки набігали, це все зайняло воно так швидко, а по суті це було десь часа 2,5. Це прикинь, в повній екіпі все стукає, групає, жара, всіх боліла голова, всім тошніло, всі злі. Ну він не піде, тому що його тошнить, болить голова. Кажу, чуєте сюди, Якщо у вас немає осколочних або пульових ранень, ви йдете всі. Кажу, мене не їбать. Кажу, всім погано, всім тяжко. Ну, у нас є задача, нам треба її зробити. І все, без базара, він уже швидко, різко роздуплився. Такий, ну, якщо треба, я піду. Ми дійшли до точки ривка, виставляю пулемети, а той притих. Перша четверка перебігає, заходить вже тільки в посадку. Я з типом делаю ривок, і якраз на середині цього отрезка дороги починає їбашить пулемет. Я різко розвертаюсь на 180, пробігаю десь буквально метра три і падаю на землю. Пацани хорошо, що швидко зорієнтувалися, вони полягали. Чую, пулемет ш'є, ш'є. Потім чую, починаються монки. От якраз з тої сторони, там, де ми мались перебігати. Перша монка – бах, втора – бах, третя – бах, четверта – бах. Думаю, ну все, типу, пацанам. Ні, чую, по рації виходять, все нормально. Вони навіть умудрилися швидко роздуплитися на обстановці. В голову мій кулеметник щолкнув їхньому кулеметнику. Ось був перший кулеметник, його потушили. А ззаді через метрів 10-15 в траншеї сидів ще один. От він до останнього постріляв, він отак взяв пулемет, кинув і побіг. І ми почали далі зачищати бліндажі. У мене було із поранених було двоє трьохсотих. Одному осколок черкнув по пальцях, а другому маленький залетів в локоть, що він навіть відмовився від евакуації. Без потерь. Все чітко зачистили. Просто от треба було, знаєш, перебороти цей страх пулемета і зробити оцей швидкий ривок.
Від кого найбільше чекає допомоги піхотинець?
В першу чергу артилерія і дрончики. Що-що, ну, на даний період часу, якщо зрівнювати з тим, як ми тільки заїхали, і зараз, як працює артилерія, це небо і земля. От вони зараз наскільки точно, швидко реагують і грамотно працюють, що хочеться підняти, обняти і поцілувати. Дрончики теж у нас дуже великі молодці. У нас на кожний штурм задійствується від дронів. У кожного дрона своя зона відповідальності. І ми, як штурмуємо, можемо бути спокійні, що нам не влетять їхні штурмуючі групи відбивати позиції, тому що їх изначально спалить наш дрон і відпрацює туди дежурна артилерія, яка відповідає за підход врага. Так само, як кожний дрон, так само кожна артилерія відповідає за свою зону відповідальності. І от як ми штурмуємо, ми насчет цього спокійні, що нам не залетять, не під'їде в упор танк або не підскочить 20 чоловік піхоти, тому що ми знаємо, що їх будь просто на підходах, як це було дуже часто. Просто, типу, ти робиш свою роботу і не думаєш про це. От, знаєш, типу, ти не паришся, тому що ти уверен, що все буде чітко. У нас бригада з приводу дронів дуже розвинута, і ми їм цим дуже вдячні.
Коли у вас буде ротація?
Ротація є всередині між підрозділами, там один відпрацював там определений період, його замінили другим. Нема такого, що тебе загнали, і ти 8 місяців сидиш там або місяцями, не бачиш білого світа, не купаєшся. Ні, в нас з цим всім командування наскільки все продумало, зробило, що люди як таково не вспівають заморитися. Ну от все чітко, от, Насчет цього мені дуже подобається, як построєна сама служба всередині бригади. Ну, насчет цього вони дуже великі молодці. Механізовані підрозділи, ті, що весь час сидять на позиціях, вони, ну, втомилися, їх можна зрозуміти, їм би можна було поротіруватися. А як штурмовики? Штурмовик відштурмував свою задачу, у нього є участок, він його закриває, він в будь-якому випадку його закриває. Нехай не з першого разу, але він його закриє. У нас не було такого, що командиру роти видали зону відповідальності, він її не зачистив. У нас такого не було.
Ти втомився від війни?
Та ні. Тому, ну, типу, ще можуть. Не втомився, це точно. Ні разу мене не посіщали такі мислі за время війни, що, типу, їбать, воно все за коли воно кончиться. Ні разу за це не думав. Ілі, бля, мене заїбала ця воєнна часть, хотілося перевестись. Ні разу мене такі мислі не посіщали. Ну, ще можу, є сили ще воювати, по крайній мірі. Ну, йому з подствольника вог в бок залетів, і він знав, що в Маріуполі буде він сказав, я все одно полечу. Я лежу такий, думаю, я, блядь, вмер, чи я нахуй ще живий. І типу так піздує мене сухариком просто. Цель номер один у ворога для ліквідування. Він отак вдоль окопа пролітає. Кажу, давай, давай договоримося, скільки ти хочеш. І він, сука, на бистрих робить.
Від душі в душу.